Всім привіт! Завершився матч іспанської Ла Ліги Алавес Жирона 2-2, друзі. Бойова нічия 2-2. Да, Жирона втрачає перемогу на останніх секундах. Ось гол Еріка Гарсії та Еррери за Жирону і дубль Гуріді за Алавес. Давайте це по порядку розберемо стартовий склад команд. У Алавеса 4-2-3-1, Авоно в воротах, Абгар, Марін, захисники центральні, Лопіш, Теналья по флангах, Бенавідес, Гевара центральні опорні півзахисники, Гуріді центральний атакувальний півзахисник, Сімеоне, Вісенте по флангах та Мартінес у нападі. У Жирони також ідентична розстановка 4-2-3-1, у підопічних Мічела Пабло Гасаніга в воротах, Давід Блінд, Ерік Гарсія, центральні захисники, Амаду Мартінес, Мігель Гутьєрес по флангах, Іван Мартін, Еррера центральні опорні півзахисники, Порту центральний атакувальний півзахисник, Віктор Циганков та Савіо грали по флангах, Артем Довбик, український центр-форвард, грав у нападі. А тепер давайте, друзі, по матчу. І Жирона вже на четвертій хвилині забила. Взагалі Жирона тотально розпочала, з тотального контроля, з тотальних. Заробили каталонці штрафний. Спочатку Іван Мартінес, бо не Савіо його заробив. Була подача, Алавес, захисники Алавеса вибили м'яч на кутовий, здавалося, нічого не притачає води. Але до точки підійшов Віктор Циганков, ідеально навісив кутовий, просто ідеально на голову Еріку Гарсія. Ерік Гарсія ідеально головою забив. Так ідеально м'яч так за шиворот воротарю ось так полетів, ідеальна траєкторія. 1-0, Віктор Циганков записав до свого пасиву гольову передачу. Алавес недовго програвав, на 12-й хвилині Гуріді забив, Вісенте по правому флангу ідеально прострелив, но Гуріді за 7-метрової позначки пробив да й забив. 1-1. Жироні потім було дуже важко ось зламувати цей захист. Взагалі Жироні дуже важко грати проти таких команд, які зачиняються. Жирона більше полюбляє контратаки, простріли, ну, простіри, да, вільних зон. Тут суперник закрився. Жирона тотально володіла м'ячем за 80%. Суперники взагалі, Алавес взагалі грав без м'яча. Але причому Алавес і моменти там постворював гольові. Там і міг їхній нападник там Мартінес забивати, і Вісенте там, до речі, Сімеоне віддав гольову передачу на Гуріді. Саме Сімеоне тоді прийшов, прострелив на Гуріді, Гуріді забив. Перший гол. У Вісенте був момент, у Мартінеса був момент. Пабло Гасаніга виручав, два суперсейви зробив аргентинець. Жироні було дуже важко, десь хвилини 30-35 Жирони також пішли моменти. Артем Довбик ідеально поставив корпус захиснику Алавесу, віддав на Савіо, Савіо вийшов один на один з воротарем, але не забив Савіо вихід 1 на 1. Жирона додала в кінцівці другого тайму, першого тайму, Еррера на 44-й хвилині знову вивів каталонців вперед. Віктор Циганков віддав на Артема Довбика, Артем Довбик, так знаєте, п'яткою покатив.
Перехитрив тут Артем, показав, що буде бити, віддав п'ятку. Еррера з метра 20 ідеально в дальню дев'ятку влучив. 2-1, Жирона йде на перерву. Матч перевагу. Другий тайм Жирона опустила дуже хороші моменти були, там і Довбик Артем, у нього був вихід 1 на 1, у Савіо був хороший момент. То Жирона другий тайм потужно розпочала, і каталонці мали забивати третій гол і ставити крапку. Але це підопічним Мічела не вдалося зробити, і за це вони і поплатились на 90 плюс 9 хвилині. Гурідзі забив гол, час вже нібито вичерпався, але Алавес останню атаку провів, де й забив. 2-2, ну а Гурідзі оформляє дубль, а Хаджі асистує. Підводячи підсумок цього матчу, ну, да, гольові передачі Віктора Циганкова та Артема Довбика — це із приємного, але Жирона втрачає перемогу. Ось статистику давайте подивимось. 14-15 ударів, 8-5 ударів в площину. Тут, до речі, більше ударів в площину в Алавеса, 35-65 володіння, зрозуміло, за Жироною, 82% точність паса в Алавеса, 89 у Жирони, 5-3 кутові. Тобто, в принципі, якщо брати гольові нагоди, 4 в Алавеса, 2 упущених нагоди, у Жирона 2 гольові нагоди, 2 упущених. В цілому справедливий рахунок, і, напевно, Жирона на перемогу цю не награла, але моменти у команди були хороші, щоб забити третій, поставити крапку. Ось. Від самі. 14 із 14 ударів Алавеса 8 в площину, 6 повз ворота, і у Жирони з 15 5 в площину, 5 повз ворота, 5 блокованих ударів. По відборах був краще Алавес, 6 сейвів зробив Пабло Гасаніга, що показовим є взагалі статистичним показником. 3 сейви від воротаря Алавеса, 9, 16, Жирона більше виносила м'яч. Ось, ну і порушили правила, до речі, Алавес більше. 13 фолів, 6, 3 жовтих, у Жирони 6 фолів, 2 жовтих картки. Найкращий футболіст цього матчу, навіть не знаю, друзі, якщо б виграла Жирона, я би сказав би Ерік Гарсія. А оскільки Гурідзі оформляє дубль, де приносить своїй команді, взагалі сам Гурідзі непогано грав сьогодні, я думаю, що Гурідзі найкращий футболіст цього поєдинку, він оформив дубль, і, в принципі, Гурідзі, на мою думку, герой цього матчу, я саме Гурідзі вибираю. У Жирони Вітя Циганков був краще, але, на мою думку, Ерік Гарсія був кращим футболістів Жирони. Гол, плюс 105 пасів. Подивіться, 105 пасів зробив Ерік Гарсія, в цілому Жирона виконала 582 паси. Тут Ерік Гарсія був дуже активний.
Алавес був краще, якщо брати моменти в першому таймі, але другий тайм, початок був за Жирону. Тут Жирона мала забивати третій, звичайно, що, але тут така справедливість. І Алавес награв на цю нічию, на мою думку. Команда здорово грала. Ну, а Жирона більш така домашня команда, на стадії Монтіві команда Жирона грає більш класно, класніше. Саме в домашніх поєдинках грає Жирона, в виїзних матчах є проблеми останнім часом. Більш так Мічел, все-таки проблеми у Жирони саме виїзних матчів все-таки вистачає. Але все-таки Жирона буде грати в Лізі Чемпіонів, і для них це великий успіх, і в будь-якому випадку цей сезон для Жирони це найкращий сезон для них взагалі за всю історію. Тому я вітаю Жирону, вони зараз другі, 75 балів, на 2 очки вони опереджають Барселону. Щоправда, у Барселони буде гра в запасі. Як же прикро, да, може бути зараз каталонцям, що вони зараз втратили ці бажані 2 бали, і Жирона може знову опуститися на третю позицію. Що переможе Барселона. Ось. У Жирони потім іде домашня гра проти Вільяреалу, дуже такий важливий матч. Алавес 11, 42 очки. Ну, Алавес так 3 перемоги, одна нічия. В принципі, як і у Жирони. То Алавеса, тут у Жирони плюс 31 різниця, в Алавеса мінус 6. Ну, це хороша форма Алавеса, вона команда була там на виліт, зараз Алавес в непоганій формі, Алавес зараз 11 в іспанській Ла Лізі. Болівальники Жирони, не засмучуйтесь, команда гратиме в Лізі Чемпіонів, і головну місію команда вже зробила. Да, звичайно, хотілося, щоб Жирона посіла там другу позицію, завоювала там серебро. Да, це хотілося, але подивимося, як там вона далі буде. Дякую, друзі, за увагу. Алавес Жирона 2-2. Дякую за увагу, всім до побачення, всім до нових зустрічей.